Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна. І сьогодні я хочу разом з вами розпакувати посилки від моїх парфумерних друзів. І це подарунок мені на день народження. Сьогодні в мене день народження. І перш за все я дуже вдячна Збройним силам України за те, що я до сих пір жива і можу знімати для вас це відео. Я сьогодні не збираюся нічого святкувати, тому вирішила записати для вас відео, посидіти, порозмовляти з вами. Якщо ви захочете мене привітати, то задонатьте на Зе Ес У і напишіть про це в коментарях. Суму, звичайно, не пишіть, просто напишіть е, привітання і скажіть, що ви зробили мені подарунок. Донат на Зе Ес У. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Ну що, давайте розпочнемо. Я сьогодні не сама, зі мною Антон, він сидить там, висить на трубі. <laughs> Не знаю, буде вам видно. Він трохи змерз, гріється. Ну, у нас труби не дуже гарячі, вони такі теплі, йому там приємно. Перша посилка від моїх парфумерних друзів. Я не знаю, що тут. Минулого разу, минулого року, вони мені подарували сертифікат на дрони Камікадзе. Я його бережу, поставила в рамочку, і мені дуже приємно. Це вони задонатили від мого імені на, ем, на головне управління розвідки. І, якщо чесно, це найулюбленіший мій подарунок і найприємніший. Я його поставила у себе на видному місці і кожен день на нього дивлюся і думаю, ну якщо цей дрон, на який пішов донат, прибив хоч якогось орка, то мені дуже приємно і я від цього радуюсь. Давайте відкривати. Так, я взяла одразу ніж. Буду вам показувати, що тут. Можливо, тут буде щось парфумерне. Ну, неможливо, а точно, тому що це ж парфумерні друзі, вони не можуть подарунок без парфумів. Я сподіваюся, тут якийсь флакон з мого віш-ліста. Давайте дивитись. Ух ти! Як все гарно! Так, листівочка. От така листівочка.
Но я не буду читати, тут особисте. Перший подарунок ось такий. Дивіться. Мені шкода його розпаковувати. А ну, що це таке? Я знаю, що це. По розміру. Це щось українське. Це щось від українських парфумерів. Точно, точно, я вгадала. Я так і думала, я надіялася, що там буде щось українське, але може то не воно. Давайте дивитися. Так. А як же його так гарно відкрити, і щоб швидко було? Щось відкрила. О! Це не українські парфумери, це Шанель? Виглядає як Шанель. Йо-моє! Моя бажанка, дивіться! Це Шанель номер п'ять. О, дякую! Я не буду сьогодні кричати, щось я не в настрої кричати, якщо чесно. В мене сьогодні день однієї пригоди. Шанель номер п'ять. Я її хотіла, я її дуже хотіла. М-м-м. Моя малесенька, дивіться. А, нарешті в мене флакон, нарешті в мене флакон Шанель номер п'ять. В мене вже три, три мініатюри е, було. Я їх використала. І тепер в мене буде флакончик. Дякую велике. Я не буду бризкати, тому що я знаю, як він пахне. Багато ним користувалася. Ой, оце краса. Величезне вам дякую. Так, далі. Шоколадочка. Обожнюю цей шоколад. Ще. Дивіться, яка краса. Щось велике. А що таке велике може бути? Боже, ну так гарно. Мені шкода тут все розпаковувати. Мене аж коліна труситися почали. Ой. Так, прийдеться різати, бо я не можу його... Не ріжеться навіть. Все акуратно вийшло.
Ой, моя мрія! Боже! Це Ліра, Лірочка, моя Лірочка. Боже, яка краса, я так рада, дякую вам величезне. Я її дуже хотіла, це була моя а, бажанка в перших рядах. Боже, клас! Дякую вам, мої теревенята люб... любименькі. О, ото я сьогодні напшикаюся. Ой, краса. Таке упакування гарнюще. Ой, Лірочка. Боже, добре, що я її не купила. Я хотіла її купляти вже, але я вирішила, що трохи потерплю, тому що я підозрювала, можливо, цей аромат вони мені подарують. І так і вийшло. Добре, що я не купила ще одну. Ай. Обожнюю Ліру просто. Дякую вам величезне. Так, тут ще щось є. А коробка просто шикардос. Ну і то, що я люблю. То, що я люблю. Крем-мед. Обожнюю цей мед. Я у них багато медів купляла. Це український виробник. Вони є в Інстаграмі, я через Інстаграм у них купляла. І якщо знайду контакти, я вам також залишу посилання. В них там а, всякі смаколики такі корисні на меду. І в мене з полуницею. Ну, я обожнюю полуницю, вони знали, що мені дарувати. Клас. Ой, клас. Так, коробочку в сторону. Далі, далі, далі. А, далі в мене ще є одна коробка. Я вам її покажу. Отака. Цю коробку я замовила собі сама на Notino подарункову. І тут в мене два парфуми.
Один парфум, якщо чесно, я вже розкрила, тому що, ось він у мене тут на столі, тому що я хотіла ним набризкатися саме сьогодні зранку, тому я не втрималася і розкрила. Ось цей аромат, я його також дуже хотіла, мені останнім часом захотілося ось чогось такого апельсинового і шампанського. Це аромат від Лоліка, Lolita Lempicka, Oh my biche. Такий оленчик з крилами. Ну, це аромат просто краса. Я сьогодні в ньому. І я зроблю ще отак. Він мені дарує радість і позитив. Він пахне мені на початку лимонною цедрою, саме шкіркою. Потім апельсини солодкі і дуже соковиті. І потім це все розкривається в Беліні, коктейль Беліні, він на основі шампанського і персикового пюре. Там, по-моєму, просеко, персикове пюре, що ще. Він мені так і пахне, як шампанське з персиком і з апельсинами. Дуже позитивний, радісний аромат, тому я вирішила його замовити собі на день народження, щоб трохи підняти настрій. Тим паче, що тут гарні флакони, гарний флакон, оленятко з крильцями, і я обожнюю просто цю кришечку. Тут і квіточка, і бабка, і равлик такий малесенький. Просто не кришка, а витвір мистецтва. Ось, це я собі подарунок зробила. І ще один е, парфум, який був в цій коробочці, я його зараз з вами відкрию. Е, це Lolitaland, також від Lolita Lempicka. Захотілося мені аромат від Куркджана. Це мій улюблений парфумер. Ну і я подумала, якщо я вже беру собі Oh my biche, то буде йому парочка. Цей аромат мені також подобається. Він ванільно-цукерковий, трохи щось є апельсинового, цитрусового від Oh my biche. Ну, ось цей флагман, а то вважається фланкером. Давайте його з вами розпакую. Ой, і подивлюся на свій флакончик.
Ну, а коробка просто казкова. Ну і парфум тут казковий. Я люблю цей парфум. Я з ним познайомилася не так нещодавно, мабуть, весною. Та, цією весною або, мабуть, навіть літом. Ні, весною, мені здається. А, ось такий. А, яка краса! Тут таке, таке саме оленятко з крильцями, як і тут. Ось цей аромат більше ванільно, такий лакричний. Ой, я його також бризну на іншу руку. Ванільно-лакричний з цитрусами. Тут такі лакричні цукерки ванільні. Він мені трохи в сторону ліри, якщо чесно, але ну, вони різні. Це не клони, не схожі аромати, просто вони по настрою мені ось такі дуже затишні, ванільні, теплі, зігріваючі, ось цей трохи алкогольний. І також тут щось білоквіткове в базі. Ой, ну краса, краса, краса. Дякую моїм друзям, дякую моїм теревенятам величезне за мої бажанки. Я просто мріяла про них. Нарешті, нарешті вони в мене. Це просто мрія моя. Дякую вам, мої дорогі, мої найкращі. Люблю вас, обіймаю. Зараз прийду до вас в чат і буду вам хвалитися вашими подарунками. Я сподіваюся, ви хоч трохи приємно провели зі мною час. Хотіла вам трошки підняти настрій. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ну і до скорих зустрічей. Скоро з вами зустрінемось. Слава Україні! Донатьте! І ще раз дякую Збройним силам України. Па-па-па-па!